Да, хотіла, у мене така тема зараз буде про бджіл, про трутнів, про шершнів, про вулик, тримаємо, про наш рій, тримаємо стрій.
Да, да,
Тому давай я почну з питання. Ти кажеш, що українці – це бзо- бджоли?
да,
І що це значить? І, наприклад, да, як медом по- помазано у нас на нашій рідній землі, як вони всі хочуть той мед забрати, ті самі ресурси, тому я до цього веду.
да. Е, Дивися, щоб зрозуміти, е, чому ми так стверджуємо, і е, я хочу це обґрунтувати науково. А, Ми е, Міжнародна академія атмалогії, яка досліджує квантову природу свідомості, тобто нас з вами, все є свідомість. І а, на неї впливає купа всього. І за цього вона себе отак ідентифікує, так реагує, так діє, а, так реалізує е, цю реальність. І а, коли почалася війна, а, то, відповідно, ми, як частина нашої країни, стали також на захист, е, на свій тонкоматеріальний фронт, а, для того, щоб підсилити і підкріплювати наш народ. А для цього потрібно було а, зрозуміти, чим безпосередньо українська свідомість відрізняється від будь-якої іншої. Ну і ми знаємо, що у нас з вами є таке поняття, як Д Н К, а, історія. А, а, вчені називають такий шлях онто- і філогенез, коли свідомість розвивається в якихось історичних подіях, а, в чомусь, якось вона складається і отримує певні характерологічні якості. І а, треба було дослідити, що ж таке українська свідомість, що таке український код нації. А, Ми ініціювали проєкт новітньої України а, для того, щоб е, зібрати е, певних людей, певні проекти про те, як е, могла б чи може виглядати наша країна е, в своєму найкращому варіанті розвитку. А на себе, е, так як ми не економісти, не політики, не юристи, там не вчені з агропромисловості чи ще чогось, ми е, дослідники е, психології, як би там не було в чистому вигляді, е, е, відповідаємо за таку психологічну константу, е, то ми поклали певний фундамент, основу проєкту, який ми назвали «Соціальний архітектор щастя». І безпосередньо ми працюємо над тим, щоб е, знайти відповіді на те, що українці робить українцем, в чому наша сила, в чому наша місія, в чому наші завдання, на чому ми опираємося. А для цього вже треба зчитувати або історію, або Д Н К. Історія нам недоступна, тому що ми знаємо, що вона вся переписана, що вона все, вся не така і е, так далі. Тому найпростіше було це зчитування е, безпосередньо ось е, цього польового Д Н К. І ми стикнулися з наступними обмеженнями, що дібратися до суті практично неможливо, тому що свідомість, знаєте, як фейкових а, робочих зонах, заангажована іншими матрицями, це те, що в езотериці називається контракти, несвобода, підключки, сірі, баги. Тобто ми не змогли дібратися до українського Д Н К, поки не зробили двохрокову роботу. Два роки ми працювали на очищення цього модуля. І виявлялося, що наша свідомість кріпиться і до того, що нам розказали вчені, і до того, що розказали батюшки, і до комуністичної матриці, і до древніх якихось знань тих же ведичних по світоустрою і так далі. Тому що сьогодні про ці чакри говорять хто завгодно, але ми бачимо, що це все просто, ну, плагіат. Давай називати речі своїми іменами. А хто перевіряв, а, а чи так, що наука з цього, з цієї точки зору каже, і так далі. Тобто виявилося, що в українця втрачена ідентичність, немає навіть а, доступу до цього ядра, тому що ми обслуговуємо величезну кількість матричних структур, які були інтегровані в наше життя. А, так, наприклад, ми чомусь сидимо на Біблії, на єврейській історії, геть позабували, а кому молилися наші, а де тоді наші всі ці е, храми, алтарі і так далі. Ми з вами в цій всій комуністичній матриці, де ми з вами давали клятву жовтенята, клятву піонера, клятву комсомольця. Це клятви. Це ви не вільні, ви як свідомість, це, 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 це працює, ви не вільні, ви, ви поклялися, будучи дитиною, що Ленін завжди живий. Ви, будучи дитиною, причепивши це, цю зірочку, вже на своє серце, да, дідушку Леніна всандалили туди і думаєте, і ми думаємо, що це не важливо. Це важливі всі речі. І тому ми два роки взяли певну кількість свідомостей, які погодилися на цей експеримент заради України, заради життя, заради себе, тому що треба ж якось з цього лісу виходити. І ось ми два роки йшли з того, що ми взагалі підходили до того, то хто ж ми є. Так, ми дійшли до певних архетипів. Перуна і перуниці, бджіл. І зараз я поясню, що таке архетипи. Архетипи – це такі верхні проекції, через які метафорично можна зрозуміти про функцію того чи іншого елемента. Тому, коли це люди досліджують свої архетипи, то так чи інакше вони дійсно бачать, що такі тварини чи такі рослини, вони якісь їх характерологічні якості проявляють. Дійсно, я зараз там мудрість, як у сови, там як у змії якась у мене є там хитрість чи ще щось, бо ну, зараз я не хочу про ці речі казати багато, про те, що ми можемо через архетипічні образи, в мене там всередині воїн, чи мати, чи дитина, чи коханка, є різні системи, є різні схеми. Так ось, якщо ми будемо дивитися складну архетипічну структуру, то тоді ви обов'язково будете хтось із тварин, хтось із птичок, хтось із рослин, хтось із кристалів, хтось із стихій, хтось, і все буде залежати від системи вирахування. Да? І ми це знаємо, що кожен із нас належить до того, чи того, чи того якогось рівня. Так ось, найчіткіший, найзуткіший, скажімо так, от я б ніби я хочу сказати, що це за звук, і він, знаєш, ну, тому я кажу, найчіткіший, най, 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 найїдкіший, це, це живий, да.
Живий, живий.
А це наші архетипи серед комах.
М, оцей.
Це для мене ціле відкриття. І таким чином, не хочу зараз все це сюди змішувати, тому що в нас є і свій кристал, і своя квітка, і свій звук, і свої форми. Але це через розуміння того, що ми бджоли, ми можемо про себе дуже багато чого сказати. І як тільки ми це стали, зрозуміли, як тільки ми стали дивитися на українців через цю метафору, ми побачили, що в нашому вулику, в нашому вулику дуже багато е, своєрідних і інорідних, які ніби схожі на нас, але ви, напевно, всі бачили трутня.
М.
Ви, напевно, всі, коли я почала отримувати інформацію, я почала читати, що серед нас багато шершенів. І я думала, що шершень – це ж, типа, шміль чи щось таке. Я відкриваю, бо ця інформація дуже гучна була, відкриваю е, інтернет-ресурси і бачу величезну бджолу, і це написано шершень.
Живий.
Далі читаю, що е, сьогодні на планеті е, ціла хвиля е, людей, які дуже гучно кричать всьому світу, що якщо прямо зараз ми не почнемо боротьбу з шершенями, то е, ми втратимо бджіл на планеті Земля. А далі, що буде, якщо бджіл не буде? Тобто це, це прям реально вимирання смерті з часом. Недаремно про це Ісус казав, і даоси казали, і, тобто ми розуміємо, що вся екосистема – це холістична, єдина, єдина така структура, що це таке єдине полотно, і тим не менш є ключові фрактали. І бджоли дуже важливі. І е, шершні, вони їдять бджіл, не тільки мед. Вони канібали, вони їдять бджіл.
І вони просто великі, класні, типу бджоли зовнішні. Це просто про те, що якщо ми хочемо багато що зрозуміти, що хто в нашому вулику, і скільки їх, і хто вони, як вони виглядають, ці наші вороги. І в, коли працює вулик, коли є матка, хто це для українців? Земля. І тому нам потрібно прям на рівні закону, на рівні, може, ну, закону, поки там вони дійдуть до того, що це вже буде десь в Конституції прописано, але я не знаю, чи сьогодні це є, може, ти мені зараз підкажеш. Я вважаю, що українська земля – це наш, е, наше багатство. Тобто нам треба внести наш чорнозем як е, достояння і берегти, і, і якось...
Да.
Ми а, в свій час бачили, що коли українці е, зможуть відновити зв'язок з землею, бо це наш найбільший гріх. Ми втратили зв'язок з землею, ми втратили матір, ми втратили керівництво, ми втратили зв'язок з совістю, з навчанням, бо це флешка величезна. І саме із-за е, стресу, який був е, двадцять четвертого лютого двадцять другого року, прокинулося багато людей е, саме на любові до землі, до України. Саме на любові до... і отримали дух. Тобто вона їх обдарувала е, пробудженим духом. І е, сьогодні е, ця любов е, розкривається у багатьох поступово. Дуже багато хто каже, я реально починаю любити Україну. Але коли ми скажемо, що ти любиш, то ми любимо не просто образ, в першу чергу це земля. Це та земля, яка була, є і буде, і вона буде кормити і підкріплювати тих, хто своїх, да, через наше Д Н К, через нашу мову, через... І е, тому я вважаю, що м, тільки з таким підходом ми зможемо е, відновити себе, створити наш славень, мені слово гімн не подобається, е, розкрити інші свої е, активності. І, але якщо дуже коротко, наша сила в, в цій енергії жи. Бджоли мед не їдять. Бджоли взагалі дуже-дуже цікаві істоти, і якщо ви знаєте, вся матриця життя записана на сотах і багато чого іншого, але дивіться, як це спрацьовує. Простір, ноосфера, відкриває глибини у цієї книги життя, якщо є певна кількість свідомості, яким це цікаво.
Тому ми можемо досліджувати скільки завгодно, якщо це не потрібно людям, ми не маємо тої глибини. Як тільки ми даємо якусь тему на загальний обс-, е, о-, огляд і кажемо, там треба підсвітити, підсвітити с-, с-, світло – це свідомість, е, це значить фокус уваги туди направити і про це або подумати, або почитати, або побути з цим. І таким чином ми бачимо, що ми, а, маємо ніби, е, ще одну глибину розуміння, е, ще один рівень, е, доступів, е, до інформації. А, і, е, е, тому, е, ми запрошуємо всіх с-, наших, да, е, що м-, ми, е, в цьому рухаємося для того, щоб, е, ми могли побачити цей код української матриці, а, зрозуміти наші якості, зрозуміти нашу силу, а, зрозуміти, вже в нас, е, є багато чого, що ми можемо сказати, і починати це культивувати. Тому що є багато прикладів. Я його привожу цей приклад. Е, в мене і Бартош в минулому професійний футбольний арбітр, арбітр ФІФА, і син, і, і свекор, і тому футбол так чи інакше був весь час у нас, е, включений. І, е, я запам'ятала, е, як розмовляли Барто з, е, своїм батьком про те, що ось дивися, як Бекхему повезло, що він в-, зустрів свого тренера. Е, бо він був, е, лівшою, лі-, лі-, лівон-, лівоногою, якось в них там по-своєму це називається. Е, і замість того, щоб йому починати ставити праву ногу, тренер, е, повністю, м, зосередився на тому, щоб він став найкрутішим футбольним ад-, арбітром лівоногим. І, е, дійсно, Бекхем не був архіфутболістом. Я прошу зараз вибачення усіх футбольних фанатів, але він був тим унікальним, е, лівоногим, з яким не могли просто втр-, е, с-, впоратися. Бо в будь-якому випадку ми, е, да, всі свої фінти і все своє робимо під те, що ми можемо. От тут так само. Нам треба зрозуміти наші сильні сторони, нам треба їх культивувати і ставати боголюдьми. А, і ми бджоли. І поки кожен в собі українець не активує цей архетип, так і будете незрозуміло чим. Але якщо ми бджоли, і це наш вулик, а в вулику у кожного своє місце, е, є бджоли няньки, є бджоли воїни, є бджоли, е, які оберігають, є медоносні, є ті, які працюють. Е, кожні, е, має, вс-, це жива екосистема, е, все працює, е, на благо цілого і кожного. І якщо там трутні, шершні і різні інші, да, хто косить під нас і жере наш мед, бо ми його не їмо, ми його збираємо, Бджола живиться нектаром. Бджола, да, це, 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 це те, що ми через себе пропускаємо. Подивіться, як мед створюється. Як спочатку бджола бере цей нектар, як вона бере його через цей свій хоботок, як вона його е, несе е, у себе в шлуночку, як це все переробляється, як потім це все передається, як потім це все ще переробляється, пересушується. Почитайте, почитайте. Е, ще ми е, серед зерен ми жито, е, серед е, першофракталів ми перуни перуниця. І так далі. Ось це і є відродження коду української нації. І тому ми бджоли. І зараз нам потрібно в нашому вулику навести лад. Яким чином це робиться? Ну, ми не можемо і не повинні зараз іти прямо під раду, щось робити, не ті часи, не зараз, не так. Але ви можете очистити свій вулик кожен в своєму житті. У вас є якісь друзі, у вас є якісь родичі, у вас же теж отакі є шершні, які ваш мед жеруть і вас разом з ним, і заїдають вами. А наступає питання, коли ми повинні бути безжалісними в тому, щоб навести лад в своєму житті. І тому сьогодні кровне рідство а, абсолютно не гарантія, що у вас не шершень чи не трутень. Тому шукайте своїх бджіл, а, шукайте своїх, а, шукайте тих, а, з ким ви будете захищені навіть від шершнів. Тому що шершень тому і з'їдає цю бджілку, бо вона для нього на один укус. Але коли на нього нападуть декілька бджол, то вони його роздеруть на шматки. Тож сьогодні наша сила в єднанні. Ми в атмології взагалі на бджол окремо дивимося. Ми кажемо про те, що на англійській мові вулик – це hive, і ми кажемо, що українці ті, хто повинні хайфувати, жужжати, живити ось цей простір, вчитися, вчити, вчитися самим жити, людям показувати майстер-клас, як потрібно працювати, як потрібно воювати, як потрібно мріяти, як потрібно будувати, як потрібно товаришувати, як потрібно слово тримати. Тому навіть серед бджіл є свої кластери. От ми бджоли тепер знаємо, тепер треба своє функціонування в цій системі, в цій, в цьому вулику знайти. А ви там шудра, чи ви королева, чи ви нянька, чи ви воїн, чи ви бджола-трудівничка, яка збирає, приносить, чи ви той, хто махає, да, чи ви той, хто... Тобто, я думаю, таким чином, знаючи в тонкоматеріальному плані це, створюючи певну, певний образ, ми створюємо, відновлюємо ту матрицю кода українця, на якій тримається наша сила.
Ось, тому ми бджоли. А ще ми будемо довго розбиратися, хто ми. Е, Під словом довго я хотіла сказати швидше, багато чого нам потрібно. І треба вже формувати і свій славень, е, і е, свій стяг робити, і е, на основі не того, що нам залишили в минулому, а на основі того, що ми сьогодні про себе знаємо, що ми розуміємо. Тому для нас це науково-дослідницька діяльність. Ми сьогодні щасливі, що ми маємо такі техніки, інструменти сучасні, які мають доступ до того, що вже історія витерла. Тому, якщо ми всі розуміємо, що ми бджоли, і це не про те, що завтра повинні всі робити якісь е, пасіки е, чи бджолу чіпляти на е, наш прапор. Ні, це не про це. Ми не бджоловоди, ми не пасічники, ми бджоли. Це в цьому місці. Тому, е, якщо щось не зрозуміло, ще запитуй. Я відповіла так, як, так, як розуміла.